Шановні майстри, завтра, двадцять шостого грудня, на тік-ток Вадима Копейка у вас буде унікальна можливість придбати величезний асортимент інструменту без націнки, і всі сто відсотків коштів підуть на З С У. Просто неймовірно. Е, я, поки я збирав це, виносив на огляд, уже кое-що купили. І у мене в тому числі не купили, а задонатили. Тому я додатково передаю до свого асортименту ще ось таку новинку. Це вузьку присоску Shijing. Ви бачите, яка приємна ціна у неї. І, як на мене, самий адекватний нівелір е, офіційний дві тисячі чотириста гривень. Обоє інструменти мають гарантію повноцінну від офіційних постачальників. Тому дивіться, який асортимент. Я зараз детально по ньому пройдусь дуже коротко. Приймайте участь, допомагайте З С У. Слава Україні!